Сьогодні, я думаю, для заліщиків, для нашого міста, для нашої команди велике свято, тому що новий сезон, було відкриття. Я думаю, що команда також зробила подарунок мешканцям Заліщиків. Переконлива перемога 5-1. По-перше, дякую нашій команді. Команда сьогодні віддалася, я думаю, на 100%. По-друге, хочу привітати всіх вболівальників, подякувати за підтримку. Щодо гри, то, ну, мабуть, десь все по ділу, могли забивати ще більше. В плані того, що суперник догравав у меншості. Ну, це все завдяки тому, що ми постійно створювали пресинг, і йшли в атаку, і, відповідно, створювали моменти. Молода команда, я впевнений, що в них все попереду. Ми з ними вже зустрічалися і в товариських матчах, таке кусючі хлопці. Ну, сьогодні, мабуть, десь їм і трішки забракло якоїсь агресії, впевненості, але ми дякуємо їм за гру. Дякуємо ще раз всім вболівальникам. Рухаємось далі. Чемпіонат тільки розпочинається, вже лише 3-й тур, тому я думаю, що вся боротьба ще попереду. Тому дякую ще раз своїй команді і слава Україні!
Прошу коротко перші емоції та коментарі в сьогоднішньому поєдинку.
Ну, по-перше, хочу привітати команду "Дністера" з перемогою. Перемогла вона заслужено. Наші молоді хлопці занадто перегоріли. Такі помилки в захисті, як вони допускали, то, я думаю, недопустимо для команд, які грають у вищій лізі чемпіонату. Сьогодні так вийшло, що ніби Дністер виглядав як наставники, а ми як учні. Ну, як бачимо, не самі найкращі учні. Хоча, скажімо так, що хлопці десь старалися. От я думаю, що вплинуло вилучення на цю гру, але знову ж вилучення було пов'язано з елементарною помилкою нашого захисника, от, який перед тим епізодом втратив м'яч, і в результаті воротарю прийшлося спасати команду, але, як виявилося, він був за межами штрафного і отримав вилучення. Це вилучення, я думаю, зіграло дуже велику роль в тому, що наші молоді хлопці в 10 все ж таки десь не витримали того тиску, далі допускали в захисті помилки. А реалізація в команді Дністра сьогодні була дуже високою. Ну і от наші помилки і реалізація Дністра – це два ключові моменти, які сказались на результаті сьогоднішнього матчу.